Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Компанія Dab є відомим виробником насосного обладнання та комплектуючих. В асортименті сотні різних типів насосів для систем опалення та охолодження, холодного та гарячого водопостачання, побутові та промислові установки для сільського господарства та підприємств. Сьогодні в нашому огляді насосна станція побутового рівня, призначена для відводу каналізації. Інколи виникають випадки, коли при реконструкції існуючих будівель, дач, котеджів облаштовують додаткові санвузли, душові кабіни, сауни. Але рівень відводу каналізації знаходиться вище новостворених систем. Постає питання, яким чином вивести каналізацію? На допомогу прийде автоматична насосна станція Genix. Dab Genix – це компактна каналізаційна установка, призначена для відводу стоків від будь-якої побутової сантехніки. Використовується у випадку, коли природне стікання стічних вод з туалету, душової кабінки, раковини або біде неможливе. Призначена для ванних кімнат у підвальних приміщеннях, санвузлів, що знаходяться нижче рівня каналізації, кімнат відпочинку в офісах та інших адміністративних будівлях. При облаштуванні додаткових санвузлів в готелях та на території баз відпочинку. Підйомні насосні станції можна використовувати в будь-яких умовах. Існує три головні модифікації: модель Genix, Genix W L та Genix V T. Модель Genix призначена для підключення традиційного підлогового унітазу. Може мати один або декілька додаткових патрубків під'єднання побутової сантехніки. Genix серії Comfort обладнана звукоізоляційною оболонкою, що суттєво знижує шум при використанні. Рівень шуму п'ятдесят сім децибел. Модифікація W L відрізняється тим, що призначена для підключення сучасних підвісних унітазів. Може бути використана, якщо звичайну модель Genix неможливо встановити. Третя модель з назвою Genix V T розроблена для відводу стічних вод з раковини, душової кабіни, пральної та посудомийної машини. Унітаз до неї не підключається. Вона витримує більш високі температури до дев'яноста градусів Цельсія, на відміну від попередніх моделей.
В нашому огляді модель Genix сто тридцять, призначена для підключення унітазу, раковини, біде та душової кабіни. Стандартна станція білого кольору, пластиковий корпус. Габарити чотириста п'ятдесят шість на сто сімдесят вісім на двісті сімдесят сім міліметрів. Вага десять кілограмів. Робочий об'єм станції дев'ять і два літра. Облаштована роздрібнювачем та може керувати стічними водами, що мають фекальні маси та туалетний папір. Працює під напругою двісті двадцять — двісті тридцять вольт. Розглянемо підключення. Станція відрізняється компактними розмірами, монтується за унітазом. Присутні три впускні отвори, закриті спеціальними заглушками з ущільнювачами з двох боків та зверху. Їх легко демонтувати для підключення з'єднувальних фланців. В комплекті насосної станції є приймальні та відвідні патрубки, обладнані зворотніми клапанами. При монтажі не потрібно щось різати або відламувати, тільки відкрутити ковпачки та встановити фланці, до яких під'єднується трубопровід. Випускний патрубок знаходиться зверху. Він може бути розміщений як вертикально, так і горизонтально, за рахунок рухомої конструкції. Діаметр трубопроводів вхідних патрубків тридцять шість, сорок або п'ятдесят міліметрів. Вихідний трубопровід може мати діаметр від двадцяти двох міліметрів до сорока міліметрів. Максимальна висота підйому стоків шість метрів. Для усунення запахів використовується вугільний фільтр. Компанія-виробник рекомендує його міняти один раз на рік. В комплекті присутній додатковий. Всередині станції розміщений двигун з автоматикою та ріжучим механізмом. У випадку необхідності вал двигуна можливо легко розблокувати. Для цього достатньо викрутити гвинт заглушку та провернути вал плоскою викруткою. Повністю станцію розбирати не потрібно. До речі, якщо пропаде світло і виникне потреба звільнити насосну станцію, відкачати стоки в каналізацію, це можливо зробити, використавши електричний акумуляторний дриль. Виробник створив насосну станцію, яка відрізняється простотою обслуговування. Для доступу до внутрішніх компонентів достатньо викрутити один гвинт і зняти захисну кришку. Перед виконанням будь-якого ремонту потрібно злити воду станції. Це зробити просто. Потрібно одягнути зливну трубку, що йде в комплекті, на дренажний патрубок та, використовуючи викрутку, відкрити кран зливу.
Зверху встановлений пусковий конденсатор. За ним розміщена клемна колодка для підключення кабелю електроживлення. Поряд невеликий блок з діп-перемикачами. Для чого вони використовуються? В залежності від висоти підйому, діаметру труб та їх довжини, насосна станція може часто вмикатись-вимикатись, що скорочує термін експлуатації. Кожен мікроперемикач дозволяє збільшити час роботи установки. Перший та другий перемикач додає по одній хвилині, третій та четвертий перемикач по дві хвилини. Якщо всі будуть включені, насос буде працювати протягом шести хвилин. Рекомендації виробника надаються в технічній документації. Під кришкою знаходиться електронна плата керування та датчик тиску. Датчик тиску контролює наповнення ємності. Якщо рідина піднімається на висоту сімдесят два міліметри, відбувається вмикання насоса. При зниженні до рівня п'ятдесят два міліметри насос відключається. Плата має мікропроцесорне керування, обладнана захистом від короткого замикання та перенапруги. На платі присутній додатковий роз'єм для підключення акустичного датчика тривоги з рівнем шума десь сімдесят п'ять децибел. Він замовляється окремо. Щоб демонтувати модуль двигуна, потрібен шестигранний ключ. Провертаючи гвинт, ми побачимо, що рухається рухомий диск. Його потрібно провертати до тих пір, поки не з'явиться символ відкритого замка. Після цього можливо від'єднати трубку датчика тиску та демонтувати модуль. Всередині знаходиться якісний двигун, в нижній частині якого особливий ріжучий механізм. Ніж виготовлений з нержавіючої сталі, покритий нікелем, не піддається корозії. Зрозуміло, що він не зможе перебити тканину, вологі салфетки та інші речі, які заборонено викидати в унітаз. Зворотній монтаж не займає багато часу. Ми розглянули каналізаційну насосну станцію Genix відомої італійської компанії Dab. Є незамінною для відводу стоків з туалету, біде, умивальника, ванни або душової кабіни. В приміщеннях після реконструкції, ремонту або капітального перепланування, якщо природній відвід стічних вод неможливий. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми з радістю вам допоможемо. Зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!